Друзі, джекпот. Я таку монету знайшов, що це просто...
Я вже хотів залишати ось цей сигнал, знаєте чому?
Тому що, друзі, він був взагалі під коренем. Сьогодні у нас дуже сильний мороз, більше мінуса 5. Ну нічого страшного, це, в принципі, нам не завадить для того, щоб походити пошукати, друзі. Повертаюся я на минулий раз, де закінчив, і скажу вам, що в мене є перша знахідка. Хоча вона металева, але все одно вона приємна та цікава. Ну що, давайте дивитися разом. Друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, починаємо свої пошуки і будемо шукати якесь срібло. Не розумію, чи камера передасть чи ні. Бачите, ось така виїмка. Це у нас домова яма. Навіть тут є декілька шматків невеличкої такої кераміки середньовічної. І що ви думаєте, є в мене тут сигнал. Знахідка така, знаєте, нічого такого особливого, але все одно приємно. Дивіться, яка краса, яка краса. Лише гляньте. Перша знахідка є в нас металева. І це доволі так, друзі, непогано. Зовсім непогано. Ну що, забираємо. Крута знахідка і непоганий, в принципі, початочок для сьогоднішнього копу.
Я вже хотів залишати ось цей сигнал, знаєте чому?
Тому що, друзі, він був взагалі під коренем ось такого молодесенького дерева.
Але ж я не копаю, друзі, перший день, тому я докопую всі сигнальчики, послухайте.
Так, друзі, що ви бачите? Так. Так, друзі, це у нас хрестик. Ох ти що. Який гарний, симпатичний. І це у нас, друзі, 19-20 століття. Тобто всередині деревина в нас. Опа, дивіться, як гарно відтирається. Вообще шикарно. Дуже гарний хрестик. Бачите, все-таки непогано у нас все виходить. Продовжуємо далі копати. Друзі, джекпот. Я таку монету знайшов, що це просто... Я не знаю, друзі, ще й до того всього, що вона срібна. Я перший раз в житті таку малесеньку знайшов. Боже, дивіться, куди я забрався, якісь кущі, Бог знати куди. Не в тому суть, не буду кричати. Я вам зараз покажу, я ще сам толком не дивився. Я думав, що це в нас шматочок від свинцю. Ні, друзі, там щось є, там щось є.
Зараз знімлю цього чехла, хоч він в мене вже потрісканий, але нічого. Мені цікаво просто, який VDI буде. 77. Ого, 78. Ну, друзі, стрибає, стрибає.
Ось вона малесенька, дивіться, вона зігнута трошки. А дивіться, яка малесенька. Я не знаю, що це.
Ну воно щось дуже красиве, друзі. Щось воно дуже красиве. Зараз я спробую відмити і, звичайно, що вам покажу. Фух, та ти що, я не вірю, що це таке. Ну що, мию, то показую вам. Я взагалі не знаю, що це за монеточка, але подивіться. Фух, мені здається, що це у нас чешуйка, друзі. Або я помиляюся. Дивіться, що ззаді. Підказуйте, це перший раз в житті я знаходжу ось таку монетку за стільки років. Трошки зближив. У мене і руки трясуться, я вибачаюся. Ну таке я не кожного дня знаходжу абсолютно. Не кожного дня. Ух, напевно, скоріше, що це чешуйка, друзі. Це чешуйка. О, нарешті. У мене є, в принципі, в колекції чешуйки, мені подарували були друзі. Але вони трошки інші. Це якась трошки масивніша і більша. У мене є нам такі малесенькі-малесенькі, і вони трошки тонкіші. Друзі, це я не знаю, я <laughs> навіть не міг уявити про таку знахідку в таких хащах. Ну що, продовжуємо далі шукати. Отут я вже буду, напевно, скоріше за все, в крок в крок виходжувати, бо я тут ще вибирав місця, де тут можна пройти, а де не можна. Ну що, шукаємо далі. Вдалося викопати ось таку малесеньку монетку. Ну що, давайте разом розпакуємо. Це у нас одна копієчка. От, навіть відбиточок залишився. Який це рік? 1945. Ну, непогано збереглося насправді, дивіться. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Зараз, друзі, вам ще покажу, що мені вдалося знайти, я вам не показував. І продовжуємо далі шукати. Вдалося мені знайти нашу українську одну гривню та 10 копійочок і такого невеличкого буратоса, а тобто соліда. Він фактично лисий повністю. Не розумію чому, але ось ця гривня, друзі, вона настільки жахливо б'є, я вам кажу, от 10 копійочок дуже файно б'є, а гривня, ну дуже жахливо. Інколи можна і пропустити ось таку монетку. Не знаю, який там сплав металу в цієї гривні, але мені здається, що мало хто би копав такі сигнали. А для прикладу вам покажу, послухайте. Ні, друзі, скажу, коли вона на поверхності, вона ще гарно звучить, але коли в землі, то взагалі жахливо. Тут ще насправді, друзі, ходити і ходити не початий край. Я розумію, що я ось тако ходжу, хоча я стараюся виходити змійкою повністю територію, але все одно я щось пропущу. Дивіться, які густі малесенькі деревцята. Ну, нереально тут обійти повністю. Я все потихесенько йду і обходжу територію, копаю всі сумнівні сигнали, і, до речі, один із них. Як гадаєте, що це? Я вам зараз покажу. Дивіться, яке гарне кресало. Яке красиве кресало. Ви ще гляньте. Взагалі шикарне.
Дуже-дуже красиво. Якщо ще його відновити, то це буде пушка петарда. Забираємо, якщо є красаво, значить має бути щось обов'язково старесеньке ще. Красива знахідка.
Ходжу, я стараюся дивитися під ноги, і знаєте, що мені вдалося знайти?
Невеличкий шмат якогось посуду, а точніше кераміка це у нас. Лише гляньте, здається, середньовіччя, ні? Але цікаво, яких саме років. І я, в принципі, вже здогадуюся, сигнал взагалі був на поверхності. Але все-таки вирішив копати, щоб точно знайти, де воно. А ось у нас монеточка. Лише послухайте, як воно гарно дзвенить. І що? Давайте дивитися разом. Взагалі, друзі, на поверхності було. Зараз спробую легесенько відмити. Можливо, якийсь стан буде в нас більш-менш нормальний. Це вже третя за сьогодні, насправді. Так, відмив її, трошки вона зеленкувата. І мені здається, що це фальшивий в нас буратос. Перечеканий йде, дивіться, інша сторона. В доволі такому непоганому стані, але все-таки є перечекан. Непогано збереглося. Будемо шукати тут далі. Можливо, щось ще буде цікаве.
Сів я собі трошки відпочити, потихесенько вже сонечко заходить, і ви собі не уявляєте, наскільки це кайф в лісі собі тихесенько. Взагалі тиша. Не знаю, душа ж просто кайфує, друзі, тако ходити. Захотів, сів собі, відпочив. Час від часу, друзі, потрібно десь виїжджати, розвіюватися, ну і, в принципі, насолоджуватися моментом. Зараз спробую ще ось тут походити, подивимося, що мені вдасться знайти. Не знаю, сонечко в лице світить, одне задоволення сидіти насправді. Не знаю, мені сьогодні коп сподобався. Я перший раз в житті знайшов за 10 та більше, ніж 10 років я займаюся пошуками, і це моя перша така монетка срібна. От бачите, все-таки я хотів її знайти. Було в мене багато часу і багато можливостей, щоб її придбати. І не одну, а декілька штук, але все одно купити я завжди встигну, а от знайти це зовсім інше, це інше задоволення. В принципі, якщо я куплю, я просто щасливий не буду, я просто собі зарахую галочку, що я її маю. А коли я її сам знайшов, отримав адреналін, емоції, потримав її в руках, це зовсім інше. Ну що, продовжуємо далі шукати. Говорити можна годинами насправді.
На жаль, змушений вже з вами прощатися, вистачає на сьогодні ходити. В принципі, ту задуману територію, яку я хотів, я її, в принципі, обходив. Дивіться, що мені зі шмурдяку попалося. Ось такий ножичок і дуже багато різноманітного шмурдяка. Тобто дротики якісь, ось бачите, корки, алюмінієві дротики. Це я, в принципі, все забираю, очищаю. Даже попалася ось така підковочка. Це все забирається на металобрухт. Скажімо, друзі, сьогодні ми з вами взагалі не даремно ходили. Є в нас ось такі знахідки. Фаворитніша знахідка, звичайно, що ось ця срібна монеточка. Лише гляньте, яка красива. Будь ласка, хто зможе її ідентифікувати, напишіть, що за монеточка, чи це чешуйка, чи це в нас Османська імперія. Ну, мені здається, все-таки, що це чешуйка.
Але кого? Ну і по монетах у нас ось такий результат. Три буратоса, хрестичок, радянська монеточка, кресало, друзі, і ось таке знаряддя праці. Ось такий результат. Тоді дякую, хто переглядав.
На все добре та бережіть себе. Зустрінемося з вами вже у наступній серії. Буду вдячний кожному за ваші сподобаючки. Це для мене сама найкраща мотивація ходити по таких кущах і шукати щось цікаве, щоб вам обов'язково показати.